Перші ракети для систем «Петріот» для України союзники вже відвантажують. Скоро вони прибудуть, так заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. А от далекобійних ракет нам поки не дадуть, сказав він. Зеленському не слід бити по Москві. Це цитата. Так американський лідер прокоментував нещодавні повідомлення ЗМІ про те, що у приватній розмові він нібито питав українського президента, чи той може вдарити по російській столиці. Також Трамп досі сподівається, що Путін хоче миру. Ми скоро дізнаємося, і це має статися за термін до п'ятдесяти днів, сказав він. Нагадаю, стільки Трамп відвів хазяїну Кремля, щоб пристати на мирні переговори, інакше сильні санкції. Трамп зазначив, що не вважає цей період надто довгим і до того ж все може відбутися раніше.
We're working on probably five or six.
На запитання журналіста, чи він тепер на боці України, Трамп відповів, що він не підтримує у цій війні жодну зі сторін.
No, I'm on nobody's side.
Ні, я ні на чиєму боці.
I'm no. I want to, you know what the side I'm on?
Знаєте, на чиєму я боці? На боці людства.
Humanity's side. I want to stop the killing of thousands of people a week.
Я хочу зупинити вбивства тисяч людей щотижня. Я хочу припинити вбивства на війні між Україною та Росією.
I want to stop the killing. I want the killing to stop in the Ukraine-Russia war.
Ось на якому я боці.